Таркелі, може, скажеш мені на що я? Тут? На жаль, не можу. Я лише перекладач. А перекладач для кого побачите. Ви зараз у секретній військовій в'язниці. Тут сидять залишки нацистського командування. Сер я хороший психіатр, але це трохи виходить за межі моєї компетенції. Герман Герінг має постати перед судом. Зараз він у особлення нацистів з його падінням. Впадуть усі він спробує мене перехитрити, але це ще нікому не вдавалося. Моїх просто не застрелити. Я не зроблю з них мучеників і жодних мармурових постаментів. Хай живе Німеччина! Ця війна завершиться в суді. Світ має дізнатися про вчинки цих людей. Щоб цього більше не повторилось.